Добрий день, друзі! Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную зробити тісто, якого ви точно не зустрінете на просторах Ютуба. Тісто для пельменів. І все насправді дуже просто. Все, як ви робите зазвичай для пельменів, але всю рідину, чи то воду, чи то кефір, заміняєте гарбузовим пюре. Гарбуз я попередньо зварила і перебила його блендером. Далі викладаю в посудину гарбузове пюре, у мене його пів кілограма, я спеціально для вас зважила. Добавляю сюди тридцять мілілітрів олії без запаху, добавляю сюди одну чайну ложку солі і добавляю сюди одне яйце. Все гарнесенько перемішую. І далі, друзі, все як завжди, додаю борошно. Я просіяла сімсот грамів борошна, подивимося, скільки в мене його піде. Піде його зазвичай на ем, одну частину рідини йде дві частини борошна. Але так як у мене е, не вода, а пюре і воно густіше, то в мене відповідно піде борошна менше. Е, я собі подумала, друзі, якщо в мене є на каналі і салати, і е, <clears throat> булочки, і пироги, і тушкований гарбуз, і цукати з гарбуза, і тісто з гарбуза, воно просто безподобне, воно бомбезне. То чому ж нам не зробити із гарбуза пельмені? І так само можна з цього тіста робити вареники. Рецепт уже випробуваний, і я вирішила від щирого серця ним поділитися з вами. Отже, додаємо сюди борошно, все як завжди, замішуємо ніжне тісто. Друзі, я досівала ще двісті грамів борошна і всього в мене пішло дев'ятсот грамів. Замісила отаке м'яке ніжне тісто, відкладаю його в сторону, нехай воно постоїть, щоб розійшлася клейковина хвилин хоча б сім, а тим часом заправимо фарш. До фаршу, аби він був соковитий, я додаю середню цибулину, стерту на крупній терці, тоді він буде соковитим і не буде рідким. Солимо до смаку.
Перчимо до смаку. І я ще додам сьогодні приправу до фаршу, але це не обов'язково. Кожен по бажанню. І гарнесенько фарш вимішуємо. Далі відставляю фарш в сторону, припорошую стіл борошном і буду робити пельмені за допомогою качалочки і за допомогою ось такої вирубки. Ви ж можете і ліпити їх вручну. Ви ж можете ліпити пельмені любим зручним для вас способом, чи то пельменницею, чи то качати ковбаску, різати ножиком, робити пальцями, як вам зручно. Друзі, на здивування навіть самій собі з цієї порції в мене вийшло рівно сто пельменчиків. І для того, щоб пришвидшити процес, я спочатку беру фарш і ось так швиденько розкладаю по кожній вареничці. А тоді буду його заліплювати. Ліплю ось таким чином. Спочатку роблю вареничок і тоді чик, і склеїла. І ось такі пельменчики в мене виходять. Вони, друзі, не дуже маленькі, не на один зуб. Якщо ви будете робити їх дуже малесенькі, у вас вийде по кількості ще більше. Все, покажу вже вам, як поліплю всі. Погляньте, які вони сонячні, жовтенькі, привабливі, вистачить і в камеру морозильну, і також поїсти свіженькими. З часу закипання варимо пельменчиків хвилин п'ять. І повірте, друзі, вони не менш смачні з цим тістом, ніж красиві. Вони просто розкішні. Кладемо масличко зверху, підтрушуємо їх. Погляньте, як це привабливо, друзі.
Ну що ж, далі лишилося лише скуштувати ці красиві сонячні пельмені. Я вам зараз покажу, які вони всередині. Ось їх розріз, подивіться, які вони, друзі, сонячні, ніжні, тісто гарно проварене. Далі можете, друзі, з бульйоном. Я посиплю собі перчиком, можете сметаною. В мене в сім'ї дехто любить з оцтом їсти. Як ви любите? Смакуєте далі. М-м-м. Друзі, легесенька така, знаєте, солодиночка, з тістом з цим дуже приємно працювати. Вони красиві на вигляд. Хто не знає, подумає, що це тісто на самих яйцях. Дуже смачно, ніжно, по-домашньому. Я вам щиро рекомендую спробувати. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви любите їсти пельмені. З бульйончиком, чи то просто з маслом, як вам саме смакує. А я дякую за те, що ви мене переглянули. Спасибі вам за добрі коментарі, за поширення моїх відео. І зустрінемося з вами в новому. До побачення! До нової зустрічі!